Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Audi e-tron в кузові Sportback в комплектації S-Line. Класний автомобільчик в класному кольорі, дуже стильно виглядає. Класні 20-ті диски, жовті оригінальні супорта. Це в нас модель 50, 71 кВт годин батарея. Ззаді спойлер дуже стильно так виглядає. По комплектації передні, задні парктроніки, кругові, камери 360 градусів. Це супорта опційні, вони з написами. Тут чуть збільшені тормоза. Автомобіль тільки що заїхав в Україну. Має камери 360 градусів. S-Line. Бампер вирізняється такими великими воздухозаборами. Перейдемо ще по комплектації в салон. Він-код даного автомобіля. Зразу можна відмітити проекцію, камера асистентів, камери в зеркалах також присутні. І ось такий у нас тут салон. Салон теж S-Line, комбінований, максимальні підсвітки, керування зеркалами, складання зеркал, пам'ять сидінь, на порогах написи S-Line, мертві зони. Ось такий у нас S-Line салон, чорна стеля. Перейдемо в автомобіль і запустимо його. В автомобілі у нас пробігу, зараз подивимось, 29 тисяч. По комплектації, в принципі, він має всі асистенти, мертві зони, полосу тримає, асистент виїзду з парковки, має адаптивний круїз-контроль. В принципі, по асистентах він максимальний. Проекція на лобове скло. Віртуальна панельна прибор в нас має три режими, можна вибирати. У нас максимальна мультимедіа, CarPlay присутній, камери 360 градусів з функцією 3D. Тобто можна в реальному часі бачити, як ти паркуєшся, куди заїжджаєш. Дуже зручно. Дуже-дуже зручно. То можна залізти в будь-який закоулочок. По асистентах. Тобто у нас практично максимальний набір асистентів присутній. Чорна стеля, сидіння S-Line комбіновані, Алькантара, тут теж вставочки з Алькантари, максимальні підсвітки теж в панелі. Перейдемо ще до другого ряду. Покажу, що там.
Ось так виглядає позаду. Тут теж все алькантара, підсвітки, шкіра. Позаду салон теж комбінований, чорна стеля. Ось так виглядає автомобіль попереду. Так, позаду у нас електропривід кришки багажника, камера заднього виду з омивачем, просторий багажний відділ. Також у нас тут сабвуфер. Ось він-код можна зафіксувати. Позаду вставки теж з алькантари. Стан салону і порогів просто бездоганний. Охайний збережений салон. Дуже приємний на дотик. Дуже швидко прогрівається. Тут теж все в чудовому стані, без жодних нарікань і зауважень. S-line сидіння. Ось таке свіженьке надходження до нас з Німеччини. Ще по лакофарбовому покриттю. Поміряємо його. 121, 123, 137, 128, 120, 124, 112, 102, 112, ой, 122, 120, 170, 150, 127. Тобто ця дверка у нас чуть-чуть більше. 157, 105. Трошки більше б'ється норми. То швидше за все вона була підлакована трішки. 113. У нас є один маленький косметичний підкрас. Так більш зауважень по автомобілю немає. Стан практично нового автомобіля. Це в нас чистий 21 рік, 29 пробігу, 50-ка. І ціна даного автомобіля 34 850. Дуже класна ціна за даний автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся за нашими номерами телефону або шукайте на сайті AutoTrade Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий стильний класний автомобіль.